Одеський вісник.
Угу.
Подивіться, якого краще ви бачите, якого він року зараз тут.
Ага. Ось тисяча вісімсот двадцять дев'ятий.
тисяча вісімсот двадцять дев'ятий. Це практично рік, коли була заснована бібліотека.
Це примірник газети «Одеський вісник», що зберігаються у фондах Одеської наукової бібліотеки поряд із сотнями тисяч інших унікальних видань. Дбайливе ставлення до збереження є одним із ключових напрямів роботи установи. Рідкісні та стародруковані матеріали утримують у спеціальних захисних контейнерах, які зменшують вплив часу та запобігають руйнуванню паперу.
Це безкислотний короб, котрий ми отримали за допомогою Української бібліотечної асоціації від швейцарської компанії Alif Foundation. Закупили двісті коробів для того, щоб безкислотних коробів, для того, щоб зберігати газети, і п'ятдесят п'ять коробів для того, щоб зберігати малого, малого формату, тобто журнали, книги.
Перш ніж книга потрапить до захисного короба, вона проходить кілька етапів. Якщо видання уражене грибком або пліснявою, його поміщають до дезінфекційної камери, де папір делікатно обробляють спеціальною парою, очищаючи і зберігаючи матеріал.
Це решітка, на котру викладається література, матеріали, документи. Вони сюди викладаються. Камера може розміщувати до ста документів. Там вона оснащена тенами. Тенами на повітря, тенами на воду для, для розігріву води. Там підведена вода обов'язково, до якогось рівня вона піднімається, далі її піднімати не потрібно.
Після тригодинної обробки книги виймають з протилежного боку камери, викладають на стіл і залишають для подальшої витримки.
Відкрили камеру, забрали літературу, забрали документи і можемо розкладати їх отут на столі, для того, щоб вони просто, ну, відпочили, будемо так казати.
Дезінфекційна камера – унікальний інструмент. Втім, існує і інший спосіб знезараження, значно триваліший, який займає кілька діб.
Виставляємо бажано в відкритому вигляді розчин спеціальний для обеззаражування. Поміщаємо в цей бокс і заклеюємо буквально скотчем цей пакет і залишаємо приблизно теж на п'ять діб.
Окрім дезінфекції в так званому ковчезі, проводять низку і інших не менш важливих робіт.
Ми можемо обробляти книжки, літературу, яка, наприклад, потрапила в, після пожежі, після повеню. Ми можемо Здійснювати тут процес очищення, промивки, пакування. Також є тест-системи, які нам після тесту показують, чи уражений грибок грибком література, чи не уражена.
Новітні технології вже стали повсякденною частиною процесу повернення книгам життя. Проте у бібліотечній сфері зберігаються і старі традиції реставрації. Наприклад, якщо книга потребує відновлення обкладинки, використовують верстат, якому вже понад сто років. Він дістався закладу в спадок.
Виставляємо прилад і обрізаємо такий формат, який нам потрібен.
Зокрема, важливим здобутком бібліотеки є японський папір – стрічки з нанесеним клеєм. Завдяки півпрозорій текстурі через них можна читати оригінали документу.
Потрібний кусочок і заглажуємо термопластом.
Після завершення всіх необхідних робіт література повертається до серця бібліотеки – книгосховища. Тут ретельно зберігаються сотні тисяч примірників і опрацьовуються всі запити на літературу.
Ви бачите тут унікальні стелажі. Полиці можна було регулювати від того, який формат книги. Якщо книга була маленька, то і поличку можна було зробити на такий його розмір. Якщо книга була великого формату, то, звичайно, і формат можна було полицю збільшити до цього формату.
Аби література зберігалася на полицях у відповідному стані та залишалася придатною для досліджень, потрібні значні зусилля. Отримання дороговартісного обладнання – тривалий і складний процес, зазначає директорка Ірина Бірюкова.
Це теж підштовхнуло цю індустрію, тому що в Україні з'явилися спеціалізовані вже
Завдяки співпраці з іноземними партнерами вдалося налагодити певний робочий механізм. Втім, перепони залишаються.
складнощі радше в тому, хто і як швидко зможе нам додати ці докумен-, ці матеріали для реставрації, для консервації фондів, оскільки в умовах війни дуже складна логістика. Доставляння таких матеріалів з-за кордону, певний ризик теж є. І, власне, це не ті товари, які ти можеш піти і купити в сусідній крамниці. Це спеціалізовані матеріали.
Кожна врятована книга зберігає частину історії, яку варто передати наступним поколінням. Саме тому працівники бібліотеки щодня докладають зусиль, аби зберегти друковану спадщину в умовах сучасних викликів. Соф'я Кліменко, Марія Ткачук, Перший міський.